Ну і ззаді теж сидіння можна регулювати як так, і можна опускати їх ниже в такому стані. І так же само от, тут місця є достатньо.
Також я бачу шторки на бокових дверях, на цих бокових і на задніх, для задніх пасажирів. Також клімат і екрани. Це дуже прикольно. Дуже багато місця.
Дуже багато, дуже машина комфортабельна, все в шкірі. І салон, як ви бачите, як новий. Як з салона.
Да, в дуже гарному стані. Давайте покажемо вам заднє багажне відділення.
Багажне відділення можна також відкрити з ключа два рази натиснути на кнопку, або з махом ноги ви відкриваєте кришку багажника. Багажник у нас є великий, просторний. Якщо вам потрібний іще більший, одне декілька секунд і сідушки ви прячете. У вас виходить вже таке велике місце для багажу.
Це також складується.
Це також